Привіт! У нашому шлунку живе хлоридна або соляна кислота, дуже сильна, потрібна для перетравлення їжі. Але вона має жити в шлунку, де її захищає слизова оболонка. Коли клапан між шлунком і стравоходом слабшає або відкривається невчасно, кислота піднімається вгору, а стравохід не готовий до такої хімії. Що ж відчуває людина? Печіння за грудиною, кислий присмак у роті, іноді навіть кашель або біль. Отже, рука тягнеться прийняти соду, розчинивши її у воді. Коли сода потрапляє в організм, а ця речовина відноситься до класу солі, сіль з лужним середовищем. І зараз ми подивимося дослід, який це підтверджує. Якщо у розчині солі змочити індикаторний папірець, наприклад, лакмус, то він забарвиться у синьо-зелений колір. Це показує, що середовище лужне. Коли ж натрій, гідрогенкарбонат, а так хімічно називається сода, зустрічається з хлоридною кислотою, то відбувається реакція обміну з виділенням вуглекислого газу. Печія може виникнути із-за жирної, смаженої їжі, кислих фруктів, цитрусових, ананасів, кави, шоколаду та газованих напоїв, алкоголю та їжі перед сном. Якщо ти вирішив випити содовий розчин, то будь впевнений, що це мінімум взяти треба соди і буде від неї максимум ефекту. Розчин роблять так: половинка чайної ложки соду на половину склянки теплої води. І пити треба повільно, як чай з бабусею. Приймати содовий розчин можна не щодня. Це соцзасіб. Не щоденний ритуал. Часто це дуже шкідливо. Не перегинай з лужністю. Багато соди викликає багато вуглекислоти. Шлунок злиться і дає ще більше кислоти. Ну а хімік скаже, краще банан, ніж сода. Якщо печія часто їсть, краще перейти на продукти, а не на експерименти із содою. Отже, банани є природним антацидом і можуть замінити соду. Також можна їсти вівсянку майже щодня, але краще чергувати з іншими кашами. Можна вживати картопляний сік. Для цього 2 столових ложки 1-2 рази на день. І картопля зніме симптоми печії. А ще при печії можна випити знежирене молоко 100-200 мл. При